Дивіться, може бути кілька причин, чому ваша нерухомість не продається. По-перше, це нереальна ціна, це або ви самі можете подивитися, або спросити поради у ріелтора, яка ціна зараз адекватна. І друге, це незручна локація, ну з цим, на жаль, нічого не зробиш. Але якщо у вас все адекватно і покупця все ще немає, тому ми можемо з вами говорити про енергію самої нерухомості, тому що насправді у нерухомості теж є якась дата народження, енергія, яку ви додали в той момент, коли ви її купили або жили в неї. І, тобто ваша нерухомість, і це неважливо, квартира, будинок чи офіс, вона має свою енергію і не треба дивитися, спить вона або активна. Я маю на увазі ця енергія. Що я роблю в таких випадках? В мене є консультація продаж нерухомості під ключ. Я беру вашу нерухомість, дивлюсь, по-перше, чи готова вона продатися, чи ні. Це, звісно, по зв'яздам рахується. Потім я завжди обираю такі гарні сильні дати, які можна використовувати для продажу нерухомості, публікації оголошень. Потім ще є спеціальні прогулки, які допоможуть вам швидше її продати. І дивлюсь обов'язково, можливо, вам проще самому продати або звернутися до ріелтора. І, можливо, зробити такі спеціальні активізації в квартирі, які починають енергії а, двигатися. Енергії в вашому будинку, вони будуть рухатися. За які сроки відбувається? А в моєму, на моєму опиті це від двох до полутора місяців продається нерухомість. У мене багато а, такого досвіду, тому що в моїй карті народження є така, є така інформація о тому, що вся нерухомість, або неважливо, що, вона дуже швидко продається.